Султано, султано,
Що це з тобою? Щось із дітьми?
з вашими дітьми все добре. Але я щойно бачив таке, що земля мені з-під ніг утекла.
Сюмбюлю, ага, кажи вже, що сталося. Усі вийдіть.
Ібрагім Паша. Нарешті він впав у немилість володаря. Господи, прийми його душу.
Що ти верзеш? Як це?
Я бачив катів. Вони несли тіло Ібрагіма Паші.
Сюмбюль-ага, ти упевнений, що то був саме він?
Так, я бачив на власні очі. Ібрагім Паша.